Народ, усім вітання. Ми нарешті дісталися Лондона. Був дуже довгий переїзд. Лондон, ну, в принципі, як завжди, дощ, вітер, доволі прохолодно. Але тут чекають уже нас всі журналісти, команда так само тут. І ось уже ось перші знаки України. Це афіша Челсі Динамо 7 числа 8:00, 8:00 за місцевим часом.
Ролик зроблений за підтримки компанії 1xBet.
Високий професіоналізм співробітників. Ой.
Швидка якісна робота і безліч спортивних дисциплін.
Всі посилання шукайте в описі до цього відео.
Друзі, важкенький у нас був переліт, чесно кажучи, перший раз ось така посадка була жорстка. В Англії дуже сильний вітер, на летовищі ось літак під таким кутом заїжджав. Однак, нібито все, дякувати Богу, в порядку, ніхто не злякався. У «Динамо» класний настрій, не відчувається, що є якийсь страх. І, що цікаво, з командою полетів так само Дуелунд, який травмований, і Беньямін Вербич. Вербич сказав, що він радився з тренером, і ось можемо послухати його коментар, чому захотів так само приїхати сюди, на свій прекрасний стадіон Стемфорд Брідж, де ось тут на усіх мовах написано, що «Динамо». Ну і нас, сподіваюся, тут справді чекають.
Yeah, we talked with the coach earlier this week, and he said it might be a good idea and everybody.
Ми говорили з тренером на цьому тижні. Він сказав, що це хороша ідея, щоб я поїхав сюди разом з усіма.
So I think it's good that team travels together as one, and I think it's good for the team spirit.
Думаю, що це добре для нашого командного духу. Ми чудово почали в цьому році і треба продовжувати так само. Те, що ми тримаємося разом, має нам допомогти.
But as I said, it's good for the team spirit.
Вербич з командою, як знаємо, точно не зіграє, однак лишається Віктор Циганков, так само лідер своєї команди. І він чимало говорив про свій стадіон, про Челсі, що ось такі матчі – це мрія і реально хороша можливість перевірити себе на фоні ось такої реально потужної команди.
Наверное, это наша проблема, да, что мы не играем в таких турнирах, как Лига Чемпионов. Постоянно просматривают же на самом высоком уровне именно там таких футболистов. Наша команда растет, и я уверен, что у этой команды есть потенциал играть уже в ближайших годах в этом турнире.
But our team,
Ну, конечно, хочется играть с самыми сильными футболистами, да, чтобы
of course, I want to play with the strongest team.
в первую очередь проверить уровень, свой уровень, да, уровень команды.
Олександр Хацкевич про шанси своєї команди говорив дуже дипломатично. Він зізнався, хто все ж таки гратиме на позиції центрального нападника. Однак, хто замінить Вербича, до останнього залишив в секреті. В аеропорті вдалося поспілкуватися із Цитаїшвілі, і він, чесно кажучи, не був впевнений, що він гратиме завтра в основі. Сказав, що відсотків так 95 вийде із запасу. Тому, можливо, ось такий інсайт, тому що варіантів лишається небагато. З нападниками вибір взагалі невеликий, є лише Назарій Русин. І так само сказав про шанси своєї команди, що на ось тут Стемфорд Брідж шанси 50 на 50.
Игровую схему мы менять не будем, у нас один нападающий, так что Вместо Франа выйдет завтра Русин. А то, что касается замены Вербича, здесь у нас есть варианты. И тут мы уже завтра определимся уже в день игры, кто будет играть в позиции Беньямина.
Ну і ще в Хацкевича запитали про Тамаша Кадара, чи буде він завтра готовий зіграти з перших хвилин. І Хацкевич так посміявся, трішки притравив журналістів, мовляв, що він читав їхні прогнози в газеті, вони самі прекрасно знають, як все буде.
Я сегодня, летя в самолете, прочитал состав, который, по-моему, даже ты прогнозировал, да, Дима? Кадар у тебя в составе.
You put Кадар in the squad, didn't you?
Вы, наверное, больше знаете меня, но футболист, который пропустил месяц, да, он чувствует себя неплохо, но все-таки игровая практика, игровой тонус должен быть.
You probably know more about the squad.
Но, как говорится, он готовится к этой игре, и у нас, как говорится, есть всего лишь один нападающий и всего 5 защитников. А то, что касается Дуэлунда, то он уже 3 дня работает вместе с нами в группе. Чтобы не оставлять его там одного, да, он прилетел с нами и будет уже участвовать тоже в тренировочном процессе.
Так само, що цікаво, вдалося поговорити із деякими футболістами «Динамо» в аеропорті. Усі жаліються, що, уявіть собі, навіть у них немає квитків на матч відповідь у Києві. Величезна проблема, і цікаво, чи знайшли ви їх, тому що я так само шукав кілька для знайомих, абсолютно нічого не вдалося знайти, лише багато з таких підозрілих пропозицій перекупів. Тому цікаво, де ви знайшли квитки. Ну і, звісно, пишіть, чи вам сподобалось відео, ставте лайки і спробуйте вгадати все ж таки результат наступного матчу Челсі – Динамо.